Добрий день, мої малята! Вітаю вас в нашій цікавій країні математика. І пропоную вам продовжити нашу мандрівку математичним морем. Тож сідаємо на корабль і відправляємось. А перша наша зупинка буде на острові Цифр. Малята, подивіться уважно, чи правильно викладений числовий ряд? Молодці! Я й не сумнівався, що знайдете помилку. Сім, шість, дев'ять, вісім стоять не на своїх місцях. А тепер перевіряйте, всі цифри знайшли своє місце. А тут всі цифри стоять на своїх місцях. Чотири, п'ять, три, два помилилися своїми місцями. А тепер перевіряйте, всі цифри знайшли своє місце. А в цьому числовому ряду є помилка? Дев'ять, вісім, один, нуль стоять не на своїх місцях. А зараз перевіряйте, всі цифри знайшли своє місце. Молодці, малята! Ви дуже гарно виконали завдання. Продовжуємо нашу мандрівку далі. Тепер, малята, ми прибули на острів цікаві приклади. Порахуйте, скільки на пальмі кокосів. Правильно, сім. Чотири впали на острів. Скільки всього залишилось рости кокосів на пальмі? На пальмі залишилось рости три кокоси. Сім мінус чотири дорівнює три. Малята, скільки на пляжі крабів?
Правильно, два. Краби upливли в море. Скільки їх тепер залишилось на пляжі? Правильно, ніскільки, тобто нуль. Два мінус два дорівнює нуль. У морі плавало три кити. Один, два, три. Та п'ять дельфінів. Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, скільки всього морських мешканців плавало в морі? Правильно, вісім. Тому що три плюс п'ять дорівнює вісім. Малята, в морі плавали рибки. А на пляж приповзли краби. Порахуйте, скільки всього морських мешканців. Правильно, чотири, тому що два плюс два дорівнює чотири. Подивіться, в морі було нуль медуз. Аж ось припливли дві медузи. Скільки їх, малята, стало? Так, дві. Нуль плюс два дорівнює два. На березі моря гуляла черепашка. До неї приплив її друг кит. Скільки всього морських мешканців ви бачите? Правильно, два морських мешканця. Один плюс один дорівнює Два. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися з завданням. А зараз ми перебуваємо на острів відпочинку.
Повертаєм, друзі, жваво, головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці, кінець зарядки.
Слідуючий острів, який на нас чекає, називається острів математичних ігор. Роздивіться уважно картинку. На дні моря плавають морські мешканці. Вам потрібно назвати морських мешканців, у яких є пара. Давайте зробимо це разом. Пара акул, пара морських зірок, пара медуз, пара морських коників, пара риб, пара морських мушель. А скажіть, малята, хто залишився без пари? Так, восьминіг. Молодці, малята, ви дуже уважні. А зараз спробуйте самі визначити, в кого із морських мешканців немає пари. А щоб було зручно, поставте відео на паузу. Давайте перевіримо, в кого немає пари. Правильно, у дельфіна. А на цій картинці в кого немає пари?
Перевіряємо у морської зірки та восьминіга. Подивіться уважно, чи у всіх є пара. Правильно, у медузи немає пари. А тут, малята, потрібно розставити морських мешканців коло кожної цифри. Наприклад, цифра п'ять. Як ви думаєте, хто до неї припливе? Так, рибки, тому що їх п'ять. А хто припливе до корабля? Молодці, восьминоги, тому що їх два. А куди ж відправляться наші краби? Так, вірно, до скрині зі скарбом, тому що крабів троє. А зараз спробуйте самостійно виконати завдання. А щоб було зручно, поставте відео на паузу. Ну що, малята, перевіряємо, чи правильно виконали завдання? Молодці, малята, ви були дуже уважними і правильно розставили морських мешканців. Малята, наша подорож закінчується. Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Допомагали цифрам знайти свої місця, вирішували приклади та визначили морських мешканців, у яких не було пари. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!